Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день. Понеділок, чотирнадцяте липня. сто тридцять шість дронів та чотири ракети випустила Р Ф по Україні цієї ночі. Ліквідовано вбивць полковника Ес Бе У. На Хмельниччині судили чоловіка, який поширював інформацію про роботу військовослужбовців Те Це Ка та Ес Пе. На Волочищині затримано наркоторговця. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. Ворог атакував чотирма зенітними керованими ракетами Ес триста, чотириста та сто тридцять шістьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. У повіт-, протиповітряних силах повідомили про збиття шістдесяти одного ворожого Бе Пе Ел А на півночі, сході та в центрі країни. сорок сім дронів-імітаторів локаційно втрачені чи то подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання двадцяти восьми безпілотників у десяти локаціях, падіння збитих, мається на увазі уламки, на чотирьох локаціях. Співробітники Служби безпеки України під час проведення спецоперації ліквідували агентів російських спецслужб, які за завданням Еф Ес Бе здійснили вбивство полковника Ес Бе У Івана Воронича у Києві. За даними служби, керував пошуком Василь Малюк. Ймовірні нападники – чоловік і жінка із агентурно-бойової групи Еф Ес Бе. Здійснивши вбивство, кілери намагалися залягти, так би мовити, на дно, але їх оперативно розшукали на Київщині. Під час спецоперації затримання вони чинили опір, тож їх довелося ліквідувати. Білогірська громада вшанувала полеглого захисника. На щиті повернувся молодий, молодший сержант Олександр Миколайович Миронюк. Оборонець був мобілізований до лав Збройних сил України у березні дві тисячі двадцять другого року. восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого під час виконання бойового завдання із виявлення та знищення сил противника поблизу населеного пункту Новоплатонівка, що на Харківщині, воїн загинув, мужньо виконуючи свій військовий обов'язок до останнього подиху. Вічна слава та шана полеглому захиснику, співчуття рідним. Поширював інформацію про роботу військовослужбовців Те Це Ка та Ес Пе. Суд виніс вирок жителю Хмельниччини. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили деталі. сорокавосьмирічний мешканець Шепетівського району із вересня минулого року приєднався до онлайн-спільноти та поширював там інформацію про місце знаходження та пересування військовослужбовців Те Це Ка та Ес Пе, які проводять мобілізаційні заходи. Його засудили до п'яти років позбавлення волі із застосуванням на один рік іспитового строку. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Хмельниччині засуджено вже сім осіб за аналогічну діяльність.
На Волочищині чоловіку загрожує до десяти років за торгівлю метадоном. Поліція затримала сорокасемирічного жителя Волочиської громади, якого підозрюють у продажі наркотиків. Правоохоронці задокументували кілька випадків незаконного збуту. Чоловіка й затримали під час чергового продажу. Йому загрожує від шести до десяти років ув'язнення. У Дунаївцях чоловік втратив понад п'ять тисяч гривень, купуючи пальне у шахрая. Про деталі розповіли у поліції. сорокашестирічному дунаївчанину зателефонував незнайомець, представився працівником А З С і запропонував купити пальне за вигідною ціною. Чоловік перерахував понад п'ять тисяч гривень, але на заправці вже з'ясувалося, що його ошукали. Поліція розслідує справу як шахрайство та закликає бути обачними із передоплатами. Через планові ремонтні роботи на п'ятнадцяти вулицях Хмельницького може бути відсутнє електропостачання. Часткове знеструмлення до сімнадцятої години сьогодні відбудеться за декількома адресами на вулицях Верейського, Заводська, Дмитра Іваха, також Кам'янецька вулиця, вулиця Нагірна, Прибузька, Миколи Сікори, Сковороди, Юрія Косача провулок, провулок Нагірний, провулок Прибузький, провулок Серпанковий, також Смотрицького, проїзд Малиницький, також вулиця Євгена Плужника. Про це повідомили у Хмельницькобленерго. Детальніша інформація щодо адрес у нашому телеграм-каналі, тож скануйте ку ар-код та переходьте за посиланням. Мінлива хмарність та короткочасний дощ, місцями гроза із поривами вітру до двадцяти метрів за секунду. Таку погоду прогнозують нам сьогодні синоптики. Температура по області прогріється до двадцяти дев'яти градусів, у Хмельницькому до двадцяти восьми градусів тепла. Вдалого та продуктивного робочого тижня вам. Тримаємо руку на пульсі подій Хмельниччини та України разом. До зустрічі в етері.